Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, як, власне, працює інтернет? Ну от як те смішне відео з котиком долає тисячі кілометрів і опиняється на екрані за якусь долю секунди? Вся ця магія тримається на одному, на перший погляд, простому пристрої. І сьогодні ми з'ясуємо, що ж таке маршрутизатори.
От уявімо, надсилається повідомлення комусь на інший континент. Здається, що воно летить якось по прямій, еге ж? А от і ні. Насправді воно вирушає у складну, заплутану подорож через глобальне павутиння, де мільйони можливих шляхів. То як же воно щоразу безпомилково знаходить правильну дорогу?
Наш план такий. Спочатку ми простежимо за подорожжю одного повідомлення, потім побачимо, як його розбивають на маленькі шматочки, пакети. Далі дізнаємось, як маршрутизатор приймає свої рішення, поглянемо на інтернет як на мережу мереж і нарешті зазирнемо до тієї самої коробочки, що стоїть у нас вдома. Гаразд, щоб усе це зрозуміти, почнемо з дуже простої і знайомої аналогії. Давайте уявимо, що весь інтернет – це така собі гігантська всесвітня поштова служба. Ось дивіться, з одного боку у нас інтернет, щось складне і цифрове, з іншого – стара добра пошта з листами і посилками. І саме ця ідея з поштою допоможе нам розібратися, як маленькі частинки даних, наче листи, знаходять своїх адресатів у цьому величезному цифровому світі. І тут одразу ж з'являється перша, але дуже важлива відмінність від звичайної пошти. Спробувати відправити великий файл, скажімо, цілий фільм, це все одно, що надіслати 20 томів енциклопедії в одному конверті. Ну, це ж непрактично і дуже ризиковано. Тому інтернет робить набагато хитріше.
Будь-яке велике повідомлення розбивається на крихітні шматочки, їх називають пакетами. Уявіть, що ви берете довжелезного листа, розриваєте його на окремі сторінки, кожну сторінку кладете в окремий конверт, нумеруєте їх і на кожному пишете ту саму адресу. Оце і є пакети. Такі собі цифрові листівки, готові до мандрівки.
Сам процес виглядає приблизно так. Створюється повідомлення, потім воно ділиться на пронумеровані пакети, і ось тут починається найцікавіше. Кожен пакет вирушає у свою власну незалежну подорож. Вони можуть летіти абсолютно різними шляхами, обираючи найшвидший маршрут у цю конкретну секунду. І лише в самому кінці у отримувача всі ці шматочки збираються докупи у правильному порядку. Гаразд, але хто ж керує усім цим хаосом? Хто направляє мільярди цих листівок? А ось і головний герой нашої розповіді – маршрутизатор. Це і є наше цифрове поштове відділення. Кожен маршрутизатор у мережі – це, по суті, такий собі надзвичайно швидкий сортувальний центр. Коли до нього прилітає пакет, він миттєво дивиться на адресу призначення і приймає одне єдине, але критично важливе рішення. Куди відправити цей пакет далі, щоб він став ще на один крок ближче до своєї мети.
Так, а що ж це за адреса така? Це і є та сама IP-адреса. Все просто. Так само, як у будинку є поштова адреса, вулиця, номер, так само у кожного пристрою в інтернеті є своя унікальна IP-адреса. І саме її читають маршрутизатори.
Усередині кожного маршрутизатора є така собі таблиця пересилання, його особиста дорожня карта або ж шпаргалка. Логіка там дуже-дуже проста. Так, пакет летить до цієї групи адрес, ага, значить, відправляю його до маршрутизатора Б. А якщо до іншої групи, то до маршрутизатора С. І так далі, крок за кроком, від одного вузла до іншого.
А тепер давайте трохи збільшимо масштаб і подивимось на всю картину глобально. Може здатися, що інтернет – це якась одна величезна монолітна мережа. Але насправді все набагато цікавіше і, можна сказати, хаотичніше.
Інтернет – це, по суті, мережа мереж. Повертаючись до нашої аналогії, уявіть, що існує не одна поштова служба, а тисячі різних – FX, UPS, Укрпошта і так далі. Кожна – це окрема мережа, якою керує свій інтернет-провайдер. І щоб наш лист дійшов з однієї мережі в іншу, цим конкуруючим службам треба якось домовлятися між собою. А маршрутизатори якраз і виступають тими посередниками, які допомагають пакетам перестрибувати між цими мережами.
І в цій системі є своя ієрархія. На самій вершині – провайдери першого рівня, такий собі глобальний кістяк інтернету. До них підключаються регіональні провайдери, що покривають цілі країни чи регіони, а вже до них наші звичайні місцеві провайдери. І саме маршрутизатори, як невпинні диспетчери, забезпечують зв'язок на всіх цих рівнях.
І ось, нарешті, ми підійшли до пристрою, який знайомий майже кожному. Як уся ця глобальна історія стосується тієї самої маленької коробочки з антенами, що стоїть десь вдома і блимає лампочками. Наш домашній маршрутизатор – це такий собі особистий прикордонний пункт, брама у великий світ інтернету. Він створює маленьку, затишну приватну мережу для всіх пристроїв у квартирі чи будинку і з'єднує її з глобальною мережею провайдера, а через нього – з усім світом.
І тут дуже важливо не плутати маршрутизатор з комутатором або свічем. Уявіть собі великий офіс. Комутатор – це внутрішній кур'єр, який розносить пошту між кабінетами. Він працює тільки всередині будівлі. А маршрутизатор – це вже начальник поштового відділення, який стоїть на виході і знає, як відправити листа в інше місто, в іншу країну. Він з'єднує ваш офіс із зовнішнім світом.
Отже, наш домашній маршрутизатор виконує три ключові задачі. По-перше, він дозволяє всім нашим пристроям, телефонам, комп'ютерам, телевізорам виходити в інтернет через одне єдине підключення. По-друге, він як адміністратор роздає кожному пристрою свою власну внутрішню адресу. І по-третє, що дуже важливо, він наш перший охоронець, перша лінія оборони, яка захищає домашню мережу від загроз ззовні.
І знаєте, один із батьків інтернету, Вінт Серф, ніби зазирнув у майбутнє, коли говорив ці слова десятиліття тому. Сьогодні його передбачення – це наша реальність. Мільярди пристроїв, від телефонів до холодильників, вже в мережі. І це підводить нас до фінального запитання.
Подумайте, коли до мережі підключаються не лише комп'ютери, а й автомобілі, годинники, цілі розумні міста, обсяг даних зростає просто експоненційно. Роль маршрутизаторів, цих невтомних цифрових поштарів, стає як ніколи важливою. Чи впораються вони з цим викликом? Це питання, відповідь на яке, по суті, і буде визначати майбутнє нашого цифрового світу.